Розказуйте, що це ви за банда така?
Спе...
Просто ходимо, людей розважаємо.
Люди павуки.
Вам подобається, як на вас реагують діти?
Так, дуже.
Да. Ну, дарувати дітям посмішку — це якось, ну, дуже класно. Я такого не казав.
Відчуваєш просто прилив енергії, е, емоцій. Це весело і позитивно.
О, дивіться, ваші фанати йдуть, да?
Ну, сама перша ідея з'явилася в мене, вважа...
Да, в нього він.
можна так вважати. Думаю, ну треба перед випуском, щоб мене запам'ятали. Ну, купив костюм людини-павука, прийшов, провів ще коронацію нового лідера туалету. Душа
За- Загалом просто ходимо, розважаємось та й все.
Сфотографуємось. Тому що, ну, якось в світі сумно, а розважати, ну, зараз підлітки чим займаються? Алкоголь, куриво. Це все не наше, це просто, ну, краще вже купити собі реально костюм, а з тобою будуть фотографувати, е, фотографуватися люди, і так легше якось. І тобі, і людям.
А як на вас реагують дівчата?
Дівчата.
Хорошо реагують.
Нам <laughs> подобається.
То може це для цього і робилося?
Та ні.
Ні.
Нам, нам дівчачого, е, ну як, да, уваги дівчачої хватає, я не знаю.
Уваги. Юху!